Український гетьман Іван Мазепа та румунське місто Галац. Що їх об'єднує? Після поразки у Полтавській битві та жорстокого зруйнування російськими військами гетьманської резиденції Батурина Іван Мазепа знайшов притулок у Молдавії, яка тоді входила до складу Османської імперії. Гетьман раптово помер біля Бендер. Церкву, у якій було поховано прах українського гетьмана, у народі стали називати Мазепа. Таку ж назву отримала і місцевість, де вона знаходилась. За часів правління диктатора Ніколая Чаушеску цю церкву було зруйновано, а на її місці звели новобудови. Мікрорайон став називатися Мазепа один. Мікрорайон, який було забудовано біля нього у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, отримав назву Мазепа два. А вже у дві тисячі четвертому році за сприяння Посольства України в Румунії у місті Галац було відкрито пам'ятник українському гетьмані Івану Мазепі. Цікаво, чи знають місцеві мешканці цю історію та що взагалі чули про українського гетьмана?
Okay, I don't really know much about it, but yeah, I know where they are, but I don't know what it means exactly and who was Mazepa.
Я знаю, що мікрорайони є, але не знаю, що означає назва. Хто такий Мазепа?
I know what uh, about uh, Hetman Mazepa.
Я знаю про гетьмана Мазепу.
Ви знаєте, що гетьман Мазепа був українцем?
I know. Yes, yes. Uh, uh, it is uh, uh, it is uh, the statue of uh, Hetman Mazepa.
Так, у парку Свободи стоїть пам'ятник гетьману Мазепі. Я не знаю багато про цей пам'ятник. Два мікрорайони називаються Мазепа один та Мазепа два, але я не знаю історію, чому їх так назвали.
Mazepa was um, a leader, if, if you know, in Tartarian history, if you know, in Caucasian steppes.
Мазепа був лідер, видатна особистість в тартарській історії, в степах Кавказу.
<laughs>
Я знаю про ці райони нашого міста, але я не знаю їхню історію.
He was a Cossack, uh, and I know they were uh, like uh, revolutionaries.
Він був козак, і я знаю, що вони були революціонери, вони були проти російського царя.
They were against the Tsar of Russia.